Я вітаю всіх вас словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Я би хотів сьогодні проповідувати на тему «Час спасіння». Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, записаний в книзі Єремії, восьма глава, двадцятий вірш. Написано: «Минуло літо, завершилися жнива, а ми не врятовані». Знаєте, для багатьох людей, які померли в цьому році, по різним причинам, по старості, по хворобі, в автокатастрофах. І також ми знаємо, що за цей весь час, в який йде війна, загинуло дуже багато людей. І для них вже закінчилося літо, а вони були не спасені. І тому в цей чудовий день ми повинні дякувати нашому Богу за те, що ми живі, за те, що Він рясно нас благословляв цього року, а особливо за те, що Господь продовжує іще час спасіння. І тим, хто ще не примирився з Богом, і ще хто не має спасіння, важливо скористатися цим часом, скористатися цією можливістю, яку дає ще наш Господь, щоб отримати це спасіння, спасіння від Господа. В часи Єремії ізраїльський народ, на жаль, не скористався часом спасіння, який дав їм Господь. Коли цар Навуходоносор зі своїм військом окружили Єрусалим, і два роки ізраїльський народ перебував в цьому городі, не маючи жодної можливості вийти з нього, вавилонське військо, воно захватило город, і багато з ізраїльського народу воно загинуло, і велика кількість молодих було відправлено в полон, а великий город Єрусалим, він був повністю зруйнований. І це все наслідки, наслідки їхнього безбожного грішного життя, яке вони робили перед Богом. І тому Господь це допустив, допустив в їхньому житті. Але ізраїльський народ, він не слухався.
І навіть коли цар Навуходоносор зі своїм військом окружили город, Господь дав їм два роки. Він дав їм два роки часу, щоб спастися, але вони не використали цей час. Час для спасіння, спасіння своєї душі. І вони продовжували грішити. І вони продовжували поклонятися ідолам. І це є прикладом для кожного з нас, що ми були, що ми не були нерозумними, як ізраїльський народ, щоб ми використали свій час для спасіння, яке ще Бог продовжує, яке ще Бог дає сьогодні. Час для спасіння, спасіння своєї душі. Ми повинні розуміти, що час спасіння, який дає Господь, він обмежений. І рано чи пізно він закінчиться. І щоб не було так, як говорив Єремія. Минуло літо, завершилися жнива, а ми не врятовані. І тому треба скористатися часом, який іще Бог дає. Для того, щоб примиритися з Богом, для того, щоб отримати це спасіння, яке дає Господь. Тільки Він це може зробити. Людина не може це зробити, а Бог може. Тому що Він віддав своє життя заради того, щоб кожен мав життя. І не просто життя, а життя вічне. В книзі Об'явлення, чотирнадцятій главі, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш написано: «І я глянув, і ось біля біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі. І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата». Знаєте, перший раз, коли Ісус прийшов на землю, Він прийшов як кроткий та смиренний агнець. І навіть написано, що Він надломленого очеретини не, не доламає і тліючого гноту не погасить. Також Ісус прийшов на землю, щоб сіяти людям слова спасіння.
Але коли Ісус прийде на землю вдруге, Він прийде жати жнива. Він прийде як могутній лев, як грізний суддя, і Він прийде жати ту жатву. Він же не прийде для того, щоб дати спасіння, а жати те, що вже сіється і було посіяне. В цій книзі об'явлення ми бачимо, що час жнив і час спасіння, воно закінчиться. Ми не знаємо того, коли це буде, але цей час обов'язково настане. Рано чи пізно він настане. Чи готові ми сьогодні до приходу Христа? Чи готові ми до духовних жнив? А можливо, ми й не готові. Можливо, ми не готові до приходу нашого Господа Ісуса Христа. І тому це слово, воно говорить і до кожного з нас, щоб ми також були готовими. Ісус дає кожному із нас час спасіння, час для примирення, який скоро закінчиться. І тоді Він прийде праведно судити свій народ. Як написано, що перший раз почнеться суд з дому Божого. Також написано в посланні до євреїв, десятій главі, тридцятому, тридцять першому вірші. Бо ми знаємо того, хто сказав: у мене помста, я відплачу, каже Господь, і ще Господь буде судити свій народ. Страшно впасти в руки Бога живого. Страшно впасти в руки Бога живого. Той, хто відчуватиме Божий суд на собі, це буде дуже страшно і дуже болісно. Тому треба скористатися цим часом для того, щоб отримати спасіння, отримати примирення з Господом і для того, щоб бути готовими для приходу Христа. В Євангелії від Матвія, В третій главі з п'ятого по дванадцятий вірш написано. Тоді виходив до нього Єрусалим, уся Іудея та вся околиця Йордану, і хрестилися від нього в Йордані, визнаючи свої гріхи. Побачивши ж багатьох фарисеїв, садукеїв, що йшли до нього на хрещення, він сказав їм: «Роде гадючий, хто напоумив вас тікати від майбутнього гніву? Принесіть плоди гідні покаяння і не думайте казати в собі: у нас батько Авраам. Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Аврааму. Уже й сокира прикладена до кореня дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Я хрещу вас водою для покаяння, а той, що йде за мною, є сильніший від мене. Кому я не гідний понести сандалі. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. У руці в нього лопата, і він очистить свій тік і збере свою пшеницю в комору, а полову спалить невгасимим вогнем. Тут ми бачимо дві категорії людей. Перша категорія – це люди, які використали свій час спасіння, і тому вони будуть хрещені Духом Святим. І друга категорія – це люди, які не використали свій час для спасіння, і тому вони будуть хрещені вогнем. Це означає, що вони будуть перебувати у вічності, вічність, всю свою вічність у пеклі. Ми пам'ятаємо багача, який потрапив у пекло, і що він сильно страждав у полум'ї вогню. І він теж шкодував, що не використав свій час спасіння, який був відділений для нього. І він розуміє, що для нього вже минула жнива, і для нього вже скінчилося літо, а він не спасений. І він повинен страждати вічно у пеклі. А саме найстрашніше для нього було розуміння, що він подав поганий приклад своїм братам, своїм рідним та близьким, і вони йдуть його стопами, його шляхом. І тому так само, як і він, потраплять у вічне місце страждань. Чи розуміємо ми про те, якщо ми не використовуємо свій час для спасіння, ми будемо про це шкодувати всю свою вічність. Але більш за все ми будемо шкодувати про те, що по нашій вині наші діти.
Наші батьки, наші рідні, близькі, сусіди, друзі не використали свій час для спасіння. І будуть змушені перебувати у вічність, у пеклі. Один служитель час від часу відвідував одну сім'ю. Він розповідав їм про Бога, запрошував їх в дім молитви на недільне служіння. Вони обіцяли прийти, але не прийшли. І тоді він знову їх відвідав, багато розповідав, молився і знову запрошував їх на недільне служіння. Він дуже їх просив, щоб вони прийшли. Вони так само обіцяли прийти, але знову не прийшли. Через деякий час їхній старший син потрапив в автомобільну аварію, і він помер. Після цього вся сім'я прийшла на недільне служіння. Було хороше назидательне служіння, була проповідь призивна. І знаєте, вся ця сім'я, вона вийшла на покаяння. Вони покаялись. Вони отримали прощення і спасіння в своєму житті від Господа. Вони раділи, раділа церква. Але, можливо, вони думали, чому ми раніше не прийшли на це служіння? Чому ми раніше не покаялися перед Богом? Чому ми не зробили цього раніше? Коли наш син, наш брат, він був ще живий. Він теж міг отримати цю радість в спасінні, але не отримав. І тому сьогодні ще є час спасіння. Сьогодні ще ніжний голос Ісуса Христа. Він кличе. Він говорить: прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я дам вам спокій. Бог не хоче, щоб люди потрапили в пекло. Він хоче, щоб всі люди спаслися. Як написано в першому посланні до Тимофія, в другій главі, бо це добре і приємне перед нашим Спасителем Богом, який хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бог хоче, спасіння кожної людини. Він не хоче, щоб людина загинула і потрапила в пекло. І тому написано, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого Сина. Щоб хто, кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. В другому посланні апостола Петра, в третій главі дев'ятому вірші написано: «Не бариться Господь виконанням обітниці, як деякі вважають це барінням, а довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». Будьмо мудрими людьми. Бог любить вас. І тому вже сьогодні скористайтеся цим часом спасіння, цим, цією благодаттю, доки ще є час, доки ще двері спасіння не зачинені, щоб і ви, і ваші рідні, вони мали радість спасіння, радість в Господі. Примиріться з Господом сьогодні. Він чекає саме на вас сьогодні. І тому, якщо Дух Святий кличе вас, торкається вашого серця, ідіть. Ідіть тепер, доки є ще час. Доки є ще час спасіння, Бог кличе. Но коли двері зачиняться, вже не буде спасіння. Як написано, і стукали в двері, відчини нам. А Господь каже, я не знаю вас. Щоб ви не почули ці слова, примиріться сьогодні з Богом. Бог кличе вас. А ми, християни, ми повинні бути готовими. Готовими до приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми повинні готуватись і бути готовими кожного часу. Ми не знаємо, коли ми помремо, а коли Христос прийде за нами. І тому ми повинні бути готовими до приходу нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимось. Кого Дух Святий побуджує, моліться, і я завершу.
Коли душа вже склала крила, немає вверх злетіти сили, ріки несуть за течією, не повернути світлу мрію, замість вогню на серці попіл, думки добра розвіяв вітер, а на душі смертельно сумно, звернись до Бога в співі гімнів, співай, хоч плачеш та співай, не хочеш та співай, хвала підніме крила у душі, співай, хоч горе та співай, ти Господу співай, до ніг Його упасти поспіши. Хмари пройдуть, вони не вічні, вітер повернеться зустрічний, душа, як птах, злетить у небо, хоч в небесах тепер не треба, хор в небесах співа хваління, а де твоє хвали служіння, співи ніколи не змовкають, лише твого не вистачає, співай, хоч плачеш та співай, не хочеш та співай, хвала підніме крила у душі, співай, хоч горе та співай, ти Господу співай, до ніг Його упасти поспіши. Співай, ти плачеш та співай, не хочеш та співай, хвала підніме крила у душі, співай, хоч горе та співай, ти Господу співай, до ніг Його упасти Поспіши. Слава Богу.